І так, сьогодні виникла проблема у деяких учнів з тим, що вони не можуть правильно навіть на основі детального відео побудувати двері в іншу сторону. Тому я додаю кусочок відео, де покажу, як побудувати інше відкриття дверей. Перш за все, найпоширеніша помилка, з-за чого ви не можете відкрити двері в іншу сторону, це неправильна промальовка об'єктів. В даному випадку ви бачите, в мене намальована шафа, вона має всі зони, вона вже розфарбована, вона має якусь там нижню стінку, хоча це не обов'язково, бокові стінки мають і так далі. Будемо малювати двері, які починатимуться з лівої частини, відкриватимуться на себе. Для того, щоб їх почати малювати, нам потрібно, як завжди, провести лінію. Отут діти дуже часто роблять помилку, з-за чого потім у них не виходить весь об'єкт. Коли малюють лінію, вони не дуже детально, не дуже уважно дивляться, від якої точки до якої вони її промальовують. Тобто візуально ось так промалювали, вроді здалеку лінія абсолютно правильна. А коли вони починають наближати, допустимо, ось давайте я спеціально наближу, ось так, наближати цю лінію, то подивіться, вона не від цієї межі йде, а від верхньої межі. І тоді у вас усі двері будуються невірно. Тому тут потрібно дуже уважно відслідковувати, що коли ви малюєте дверцята, вони повинні повністю вся зона бути на стінки, для якої ви ці дверцята малюєте. Зараз ми малюємо пряму лінію. Якщо ви не впевнені, що ви правильно намалювали, відслідкуйте точку початку і точку кінці. Виділяємо двічі, вона повинна виділитися і зовнішня, і всередину. Додаємо цей елемент в групу. Далі нам потрібно з вами сформувати самі двері. Для цього ми заходимо в групу, відповідно тягнемо наші двері. Ну і, звичайно, додаємо якийсь елемент у вигляді ручки для відкриття цих дверей. Після того, як ми намалювали двері, починаємо програмувати динамічний компонент. Для цього нам потрібно вийти з редагування і просто цей компонент виділити. Переходимо в компонент. Ми продовжуємо крутити по осі. Ось дивіться, я буду підсвічувати. Бачите, ось тут вгорі у вас промальовується малюнок. Дивіться, по осі Х, бачите, це коли ви будете крутити по нижній частинці, та, що у вас ось червона. По осі Z ми зараз крутимо, вона в нас іде вгору, і якраз двері у нас в даному випадку відкриваються навколо осі Z, а наступні двері ми будемо робити Навколо осі Y, тобто горизонтально будуть відкриватися, то ось дивіться, теж по картинці завжди можна подивитися, відносно якої осі у вас відкриватимуться двері. В даному випадку це наша ось Z. Далі роблю трошки швидше, я все це показувала. Додаємо onClick, переходимо в функції, вибираємо у функціях анімація для кліка, додаємо її сюди, прописуємо перша дія, для якого ми робимо поворота, далі на який будемо робити градус. І отут з градусом теж може бути проблема, поворот іде завжди проти часової стрілки. Тобто, якщо нам двері потрібно відкрити на себе, то це поворот за часовою стрілкою. Значить, щоб відкрити двері на себе, ми повинні зробити не 90 градусів, а мінус 90 градусів, щоб вони відкрилися на нас. Клацаємо на білий екран, виходимо, вибираємо компонент руху, перевіряємо роботу наших дверей. Розбираємо другі двері, вони в нас будуть знизу, відкриватимуться на себе. Для цього ми проводимо з вами лінію внизу. Знову ж таки, уважно відслідковуйте, від якої лінії до якої лінії ви провели. Якщо ви не впевнені, обов'язково наближайте і перевіряйте ці дві точки, тобто, щоб вони у вас точно були в вашому елементі. Вибираємо нашу зону, нагадую, повністю всередині і зовні, і додаємо в групу. Двічі клацаємо для редагування групи, витягуємо вгору до кінця наші двері, ну і обов'язково додаємо якусь ручку. Давайте цього разу додаємо круглу. Хай буде кругла. Так, ну і або витискуємо всередину, або назовні. Тобто тут кому як більше подобається для цих дверцят. Виходимо з редагування і просто обираємо наш компонент. Переходимо в програмування дій. І, як я вже казала в попередньому, коли робила, в даному випадку ми будемо вибирати вже компонент для Y. Вибираємо сюди атрибут onClick, переходимо в функції, вибираємо нашу функцію, додаємо і прописуємо. Тут у нас іде по Y, Ну і відповідно, давайте, щоб воно у нас не повністю падало, зробимо не 0,90, а 0,80, щоб була трошки під таким уклом. Клацаємо білу частину екрану, закриваємо, виходимо, вибираємо динамічний об'єкт. Ось він у нас відкрився. Таким чином, при правильному виконанні всіх дій у вас шафа буде відкриватися в обидві сторони. Єдиний елемент, який я не буду показувати, але зроблю вам, скажімо так, декілька ідей, як його можна зробити, це компонент наступного чину, де дверцята у нас від'їжджають в пряму і обратну сторону. А як зробити такий компонент? Ну, давайте його розберемо, не буду показувати як, але розберемо детально. Зразу на початку виділю сам компонент, щоб ви бачили, як він редагувався. Якщо ви отак його переведете, я переведу, то ось ми бачимо, що перед компонентом була домальований невеличкий елемент, за який цей компонент ховався. Тобто перше вам потрібно намалювати невелику плитку, за яку цей компонент у вас буде їхати. Я б радила намітити, де ця плитка буде, а витягнути її тоді, коли ви повністю зробите задні дверцята. Тобто це ваш буде останній елемент. Як робляться дверцята? Дверцята ви повинні зробити не на всю ширину цього елемента, а зробити їх на половинку даного отвору. Бо якщо ви зробите на всю ширину, виїжджати вони будуть отуди за межу шкафа. І у вас теж це не буде гарно виглядати. Тобто вам тут потрібно самі дверцята зробити менші. Значить, як це можна зробити? Можна прямокутник намалювати на тій частині, а потім, наприклад, його скопіювати, поставити ось в половині і з нею працювати з групою. Можна зразу намалювати прямокутник, ну тут уже кожен буде обходити так, як потрібен. Після того, як ви цей компонент промалюєте, іменно промалюєте самі дверцята, зможете їх промалювати, то після цього подивіться, як використовується яка дія. Крім поворотів на якийсь градус, є просто зміщення вдоль якогось елемента. От в даному випадку іде зміщення просто по осі Х на якусь кількість сантиметрів. Оця кількість сантиметрів у вас буде змінюватися в залежності від того, в якому місці у вас стоїть шафа, від якої координатної точки ви починали. Ну, я б рекомендувала тут зразу невеличкі якісь цифри робити, просто щоб ви самі побачили, куди у вас ці дверцята від'їхали, щоб ви могли це відслідкувати. Ну і потім отут вводите, наскільки вони у вас виїжджають і наскільки вони у вас повертаються в початкову позицію. Бачите, зараз вони в мене відкриті, і в мене відкрита позиція це ось така 4685. Якщо я їх закрию, Закрию і виділю знову ж таки компонент, то я побачу, що в закритій позиції початкова позиція 4555. Тобто за цими позиціями ви якраз можете самостійно подивитися і розібратися. Ну, це для тих, хто претендує на більш високі оцінки. Пробуйте, якщо ви будете уважні, у вас, звичайно, все відмінно буде виконано.